Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні разом з вами ми поговоримо про ввічливі слова. До ввічливих слів ми відносимо слова вітання. Мої вітання, бажаю здоров'я, привіт, доброго дня, доброго ранку, доброго вечора. Слова подяки ми використовуємо, коли за щось вдячні. Дякую, щиро вдячний, прийміть мою подяку, спасибі. Слова прохання стають нам у нагоді, коли нам потрібно щось попросити. Дозвольте, будь ласка, з вашого дозволу, будьте ласкаві. Слова вибачення, коли ми перед кимось завинили або щось не дуже хороше зробили. Вибачте, даруйте, прошу вибачення, перепрошую. Слова прощання, коли ми прощаємося із друзями, близькими та вчителями. До побачення, до зустрічі, бувайте здорові, на все добре! Сьогодні ми з вами поговорили про ввічливі слова. Тож дякуємо за увагу, до нових зустрічей, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До побачення!